А якби я робила щось погане, напевно, мені було б страшно. Я просто відстоюю свої права, права людини. І ці події почалися від того, як він незаконно просто використав мене в своїй предвиборній агітації, навіть не спитавши мого дозволу. Це є, по-перше, неповага до артиста, я вже не кажу про повагу до жінки. А по-друге, це неповага до людей, які все-таки це мій бізнес, шоу-бізнес, але це мій бізнес. Це є неповага як бізнесмена до бізнесмена. Ну, от це такий маленький приклад, а от ми просто бачимо, як це в їх в голові, як це можна робити. І вони думали, що я ж дівчинка, що я можу. Ну, я поперла судом, бо треба відстоювати себе, незважаючи ні на що. Да, мені було складно, <laughs> я розуміла все, що до виборів мені будуть постійно переносити суди. Я розуміла, що це судова система, все таке інше, але тут було, як то кажуть, діло принципове. Хоча мені кажуть постійно, що Анастасія, ви дуже принципова людина, і я кажу, що я не вважаю, що це дуже така погана риса. Моя принциповість мені дуже по життю допомагає. І тому, коли я зрозуміла, що в мене забрали візу, і забрали не тільки в мене, і в моєму чоловіку просто, а коли я почала вирішувати це питання, тим паче мене зняли вагітною з рейсу. От, і просто навіть мені нічого не пояснили, навіть мені не дали листа пояснення, чому так це відбулося. Я навіть не розумію, з яких причин в мене анулювали візу. І мені сказали, що ця інформація є конфіденційною. Все. І, на жаль, я не можу відновити свою американську візу і не можу поїхати на гастролі. Хоча мене дуже багато людей чекають, які мене запрошували і казали, що ми можемо зробити ще набагато потужніший тур по Сполученим Штатам Америки і зібрати ще набагато більше грошей, тому що минулий тур ми віддали 50 тисяч доларів. Це на початку я була вагітна Гордієм, це був 15-й рік. От, і ми тоді все передали. І я розумію, що я могла зараз набагато більше зробити. Але от якраз <laughs> амбіції Петра Олексійовича, напевно, пішли не на користь нашої держави, а на свої якісь певні інтереси. От і все.